Привіт, друже! Тема дня «Грайся та навчайся». Чи любиш ти грати у різні ігри? Яка твоя найулюбленіша гра? Чому вона тобі подобається? Як ти думаєш, чи може гра збагачувати новими знаннями й уміннями? Звичайно, що так. Для гри необхідно пригадати все, що раніше знав, бути уважним та моторним. Пропоную тобі пограти у гру «Будь уважним». Які геометричні фігури ти бачиш? Трикутники, квадрати та кола. Чи однакові вони за розміром? Ні. Що ще ти помітив? На геометричних фігурах розміщені цифри. Подивись ще раз на геометричні фігури та запам'ятай цифри на них. А тепер згадай та правильно розмісти цифри на геометричних фігурах. Перевір себе. Гра тому що. Уважно розглянь малюнки та знайди правильну відповідь. Намагайся говорити повним реченням. Дівчинка плаче, тому що... Дівчинка плаче, тому що зламалась іграшка. Хлопчик миє руки, тому що... Хлопчик миє руки, тому що вони брудні. Дівчинка йде з парасолькою, тому що... Дівчинка йде з парасолькою, тому що йде дощ. Хлопчик спить, тому що... Хлопчик спить, тому що на вулиці ніч. У дівчинки болить зуб, тому що... У дівчинки болить зуб, тому що їла багато солодощів. Сніговик розтанув, тому що... Сніговик розтанув тому, що гріє сонечко. Гра «Збери по кольорах». Для гри тобі знадобиться різнокольорові круги, 4 кольори по 3 штуки та намальований шаблон. Розташуй в ковбочках круги різних кольорів. Завдання – зібрати в ковбочках круги одного кольору. Пересувати можна по одному кругу.
Гра "Веселі крапочки". Для гри знадобиться аркуш паперу з намальованими крапочками будь-якого кольору, фломастер та гральний кубик. Кидаємо кубик. Цифра, яка випала на кубику, вказує на кількість крапочок, які треба об'єднати. Граємо, поки не об'єднаємо всі крапочки. Пропоную тобі самостійно придумати власні ігри з м'ячем та скакалкою. Бажаю тобі успіху, до нових зустрічей!